Майже двісті тридцять мільйонів платних підписок по всьому світу і ринкова капіталізація в розмірі понад сто тридцять один мільярд доларів. При цьому річний прибуток тридцять два мільярди. І це все Netflix. До речі, Рід Хастінгс, сі і о Netflix, колись сказав: наш головний конкурент не ейч бі о та Amazon, а сон. Але в якийсь момент конкуренція все ж таки прокинулась і ситуація на ринку змінилась, тому Netflix вирішив змінити бренд-стратегію. Тож давайте розберемось, як великий бренд зрозумів, що у нього немає бренду, і як це виправив. Сьогодні ми розберемо нову стратегію Netflix. Привіт, з вами креативний директор агенції Rocketman Артем Бесіда. А це значить, починається подкаст «Бесіда про бренди». Ну що, побесідуємо? Якщо вам здається дивною навіть думка, що Netflix може мати якісь проблеми, це не так. З вісімнадцятого року компанія почала поступове скорочення своєї долі ринку. При тому, що ринок потокового відео зростав, доля Netflix у ньому зменшувалась. Крім того, суттєво знизилась кількість завантажень на нові девайси. Загалом ситуація зрозуміла. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році на ринку потокового відео зростає конкуренція. Власні платформи запустили Disney, ейч бі о, масштабувався Amazon, Prime Video і вийшов Apple ті ві. Щоб збільшити залученість клієнтів, Netflix вирішив створити кілька рекламних відео. Не про певний контент, а про саму платформу. І тут постала проблема. У дев'ятнадцятому році компанії було вже понад двадцять років. Якщо спитати про Netflix когось з його фанатів, він назвав би певні фактори, що визначають популярність платформи. Цікавий авторський відеоконтент, персоналізація, зручний клієнтський інтерфейс ю екс ю ай і великий вибір відео. При цьому Netflix для залучення глядацької аудиторії завжди використовував якісний контент, тобто унікальний і самостійно створений, такий як «Картковий будинок», «Гра кальмара», Sex Education та «Корона», ну і інші. На додаток навколо свого ексклюзивного контенту компанія вибудовує колаборації з іншими брендами, як, наприклад, спеціально морозиво Baskin Robbins за мотивами серіалу «Дивні дива». Успішна стратегія охоплення аудиторії, побудована на вражаючому контенті та детальній персоналізації, добре працювала на Netflix аж до дві тисячі вісімнадцятого року. Але річ у тім, що конкуренти роблять абсолютно те ж саме. Їхня комунікація з глядачами теж іде від оригінального контенту, їхні юзабіліті теж зручні і зрозумілі, а алгоритми клієнтоорієнтовані і уважні. Раніше Netflix просував не себе як бренд, а просто просував продукти, котрі він випускає. І так почали робити всі.
Розумієте, що трапилось? Netflix, як багаторічний постійний лідер ринку, створив певні критерії категорії. Він поставив планку якості стрімінгового сервісу, і інші платформи цієї планки досягли. Тобто компанія втрачає конкурентні переваги і її унікальні риси перетворюються на загальноприйнятні. До того з'являються нові платформи, які у рекламі протиставляють себе Netflix, бо вони безоплатні. Виходило так, що лідерство Netflix, побудовано на міцному продуктовому фундаменті, перестало бути непорушним. Все, тепер ринок сформувався і перейшов до фази кристалізації. І зараз Netflix потребує нових унікальних відмінностей. І де їх шукати? Спершу Netflix визнав, що немає власної бренд-історії. Доля ринку у розмірі майже сорок відсотків – це дуже непогано. Проте компанії нема що сказати про саму себе. Поза продуктом вона ніби і не існує. Я розумію, що Netflix до нас прийшов пізніше, і ми не відчули цю проблему. Але проблема, якщо так дуже коротко, звучала так, що це просто бренд без одної асоціації. Я думаю, як приклад українського бренду можна сказати Моршинської. Так, це продуктовий бренд, але у них була проблема, що це була просто вода, котру всі купляють, але якоїсь емоційної складової не було. І в цьому році вони перебудували свою стратегію і почали відбудовуватись і вкладати якісь асоціації. Якщо вам цікаво почути про Моршинську, пишіть в коментарях, ми обов'язково розберемо і їх стратегію. Отже, компанія визначила для себе дві проблеми. Перше, що протягом свого існування бренд Netflix формувався стихійно. Це непогано, але він став частиною масової культури, проте не має власної ідеї. Друге, в активі бренду високі показники обізнаності, awareness, та значущі атрибути продукту, але він не має індивідуальності. Netflix лише один із сервіс стримінгового відео. Який висновок? Протягом чверті століття Netflix розвивається як бізнес, залишаючи брендинг стихійним. Ця тактика працювала на початковому етапі розвитку ринку, коли Netflix був єдиним, а згодом основним гравцем. В умовах появи багатьох конкурентних сервісів стало очевидним, що бренд порожній. До речі, це цікаве питання, тому що багато бізнесів запитують, чи можна робити бізнес без стратегії. Так, можна. На прикладі Netflix ми це бачимо, але ми бачимо, що коли з'являються конкуренти, стратегія вже потрібна, тому що треба відбудовуватись. Отож, для Netflix був потрібний інший бренд-менеджмент. Настав час будувати позиціювання, щоб створити дистанцію між компанією та конкурентами. Тож, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Netflix звернувся до агенції ей кей кью ей Це агенція цифрового дизайну та комунікації. Це відома міжнародна компанія, серед перших клієнтів якої були Virgin, Microsoft, McDonald's, бі ем дабл ю та інші. Щоб розробити бренд-стратегію Netflix, фахівці агенції почали з глибокого занурення в культуру цієї компанії. І знайшли дещо цікаве. Вони знайшли, так би мовити, ідею для внутрішнього вжитку. Цю ідею Netflix сформував для себе ще на початку двохтисячних. Цитую: Netflix пропонує розваги для будь-якого настрою та потреб кожного глядача на землі. З погляду бренд-стратегії на сучасному етапі розвитку ринку потокового відео та самої платформи Netflix, ця теза непридатна. Вона могла працювати на ринку, коли не було стільки конкуренції, і для компанії, яка є її лідером. Просто кажучи, таке формулювання взагалі по загалям. Воно підійде будь-якому сервісу потокового відео. Навіть нашому подкасту. Тобто ей кей к'ю ей визначили, що на етапі становлення бізнесу Netflix робила спробу окреслити свою ідентичність, але ця формула в сучасному дні не працює. Але давайте запам'ятаємо це старе визначення. ей кей к'ю ей використала його змістовні моменти, щоб побудувати для платформи нову стратегію бренду. З попереднього досвіду роботи з ай ті-компаніями та що дізнались про Netflix, фахівці агенції дійшли до висновку, що більше компанія використовує штучний інтелект і Big Data, то важливіше використовувати у розробці маркетингової стратегії якісні дані. А саме них, якщо дивитись з погляду маркетингу Netflix, він не мав. Його аналітика містила безліч інформації про поведінку користувачів на сайті, проценти перших та повторних відвідувань, кількість завантажень, типи девайсів, час відвідування тощо. Проте весь цей масив даних, як його не сегментуй, був малоінформативний щодо характерів, звичок та потреб глядачів. Тому ей кей к'ю ей пішла традиційним дідовським шляхом. Протягом дев'яти місяців агенція проводила по всьому світу, від Франції до Латинської Америки, класичні фокус-групи. Представники аудиторії платформи спілкувалися з модераторами. Другим великим блоком роботи був аудит проекту і команди. Для цього провели десятки інтерв'ю з працівниками Netflix. Такі тривалі дослідження надали можливості зібрати інсайти і зробити важливий висновок. Netflix – це не виключно про розваги і дозвілля або нові знання. Netflix відкриває людям інші сторони реальності, він здатний змінювати їх життя. Літні люди розповідали, що їхні погляди на певні соціальні теми повністю змінилися під впливом програм, які вони подивились на Netflix. Молоді люди розповідали, як їхня картина світу раптово розширилася, як вони побачили нові можливості, як вони приймали важливі життєві рішення на основі того, що дізналися. Представники меншин розповідали, що ніколи раніше не відчували себе поміченими в засобах масової інформації, і Netflix дав їм можливість побачити себе зі сторони, зрозуміти, що такі ж проблеми і почуття мають багато інших людей. От як дослідники ей кей к'ю ей резюмували свій досвід. Сидячи за дзеркалами дослідницьких центрів і спостерігаючи, як споживачі сміються і плачуть, ділячись власними історіями, ми зрозуміли, що контент Netflix не просто розважає, повчає чи приносить задоволення мільйонам людей. Він справді змінював життя. І ще один показовий нетривіальний момент. Аудит команди і продукту Netflix виявив існування в компанії табу на термін сторітелінг та пов'язані з ним підходи. Співробітники компанії підкреслювали, що тема сторітелінгу для них заїжджена і робота компанії не має асоціюватись з тим загальним трендом. Маркетологи ей кей к'ю ей зрозуміли, що ця позиція є визначальною з цінностного погляду компанії клієнта. І у цьому була складність, бо знайдені під час дослідження глядацькі інсайти якраз і є відвертим життєвими історіями. Історіями про те, як будуються відносини аудиторії з контентом. Дуже круто те, як фахівці ей кей к'ю ей побачили цю історію з іншого боку. Вони зробили здатність створювати історію відправною точкою дистанціювання. Всі бренди створюють і розповідають історії, але Netflix робить це в масштабі, який змінює життя. Тобто те, що ти дивишся, змінює те, як ти бачиш світ. Давайте послухаємо, як сформулювали ідею, навколо якої згодом збудували нову платформу бренду. Звичайно, інші розважальні компанії могли говорити про історії, але ми знали з власного досвіду та інших досліджень, що жодна з них не може розповісти про силу чудових історій, що змінюють життя, в тому масштабі, в якому ми можемо зробити це. Ми знали, що змінюємо уми, серця та життя людей з небаченим раніше охопленням. Ми впевнені в цьому знанні. Ми створили просте і міцне розуміння, яке стало основою нашого бренду. Те, що ми дивимось, змінює те, як ми бачимо. Не можна сказати, що ті ідеї та враження глядачів, які агенція зібрала внаслідок досліджень, були якимось відкриттям для компанії. Це було зрозуміло і самим дослідникам, і керівництву компанії. До речі, це нормальна практика, що на дослідженнях ви просто розумієте те, що раніше знали. Навіть більше, тогочасний сі і о Netflix Рід Гестінгс неодноразово так чи інакше висловлював подібні думки в публічних виступах. Тобто ідея літала в повітрі, але ніхто ще досі не пробував упакувати її та взяти за основу бренд-платформи. ей кей к'ю ей виклала платформу бренду у вигляді класичної драбини переваг. За рівнями вона виглядає так. ар ті бі – Reason to Believe. Сюди зазвичай входять фактичні атрибути компанії, ну, чи чому я повинен повірити цій компанії, тобто підстави довіряти бренду. Які підстави у Netflix? Широкий асортимент, ексклюзивний контент, рекомендаційні сервіси. Якщо пам'ятаєте, це ті переваги, які Netflix визначає для себе як базові. Наступний Functional Benefit – це функціональні переваги.
Тобто те, що людина отримує від взаємодії з R T B. Величезний вибір розваг для різного настрою та різних потреб. Це знову ж таки те, як визначав свою суть бренду Netflix на початку існування. А далі команда A K Q A розвиває думку та виводить ідею на нові рівні. Emotion Benefit – що відчуває людина, коли користується функціональними перевагами. Вона отримує можливість розширити свій горизонт подій та поглядів. Тобто з рівня історії ми переходимо на рівень впливу бренду на людину та її світогляд. І ще на один рівень виводять вище ідею. Cultural Benefit. Як бренд впливає на світ. Довгострокова культурна ціль Netflix – робити світ більш емпатичним. Таким чином, Netflix піднімається з рівня бренду про якісний контент, де цікаво згаяти час, на бренд, котрий має глобальну місію змінювати світ через вплив на почуття і стосунки, життя споживачів і його контенту. Завдяки бренду одні люди мають отримати можливість краще розуміти інших. Як бачите, стара ідея бренду використана у його новій платформі на рівні функціональної переваги. Це досить класична практика складання стратегій – забирати в новий бренд вже звичній аудиторії фрагменти його попередньої версії. Головна причина такого підходу – компанії зі сформованою культурою і цінностями на зразок Netflix важко принести щось стороннє, абсолютно нове та щось кардинально інше. Бо ідея бренду – те, з чим компанія живе роками. Люди не люблять змінюватись. Тому нова радикальна ідея не те, що зможе надихнути і мотивувати. Якщо місія і цінності – це не просто слова на сайті чи там напис в брендбуці, а те, що впливає на рішення і поведінку компанії, то привнесена нова ідея буде дисонувати з її сталою культурою. Значно простіше взяти ті ідеї, з якими компанія живе, і від них будувати нову бренд-стратегію. Тоді вона стає такою собі надбудовою над тими тезами, що бренду вже близькі. У розповіді про роботу над проєктом агенція посилалась на роботи німецько-американського філософа і політолога Хані Арендт. Вона писала, що коли людський розум споживає історії, перше, що він робить, веде внутрішню розмову про історію, яку він щойно спожив, щоб розбити її на складові та обробити. Що більше ми практикуємо цю навичку внутрішньої розмови, споживаючи історії, тим краще робимо те ж саме назовні, відчуваємо і розуміємо реальність інших людей. Іншими словами, що більше історій ми споживаємо, то краще у нас розвивається емпатія. Так само, як читання, перегляд відеоконтенту розширює емоційний досвід людини. Власне, і за ідеєю бренду Netflix взяли фразу з книги Хані Арендт.
Те, на що ти дивишся, змінює те, як ти бачиш. У новій платформі бренду Netflix є всі основні класичні атрибути, чотири рівні переваги та ідеї. У ній вже зчитується характер і тональність бренду. Навколо цієї ідеї побудована перша іміджева компанія бренду One Story Away – на відстані однієї історії. Одна історія – це те, що відділяє вас від більшої кількості емоцій, більшої кількості поглядів і кращого розуміння себе, світу і інших людей. Ролик маніфест цієї іміджевої кампанії локалізували майже для тридцяти країн, де присутній Netflix. Локалізація полягала у використанні образів, які характерні саме для певних країн, тобто щоб вони краще там сприймалися. Крім того, після імплементації нової стратегії почали використовувати креативну рамку із зображенням строки відтворення відео з бігунком. Написи до та після бігунка адаптовані до змісту контенту і мають визначити, наприклад, емоції людини, глядача до та після перегляду, або резюме сюжету чи його конфліктні полюси. Були розроблені десятки макетів в єдиному стилі для різноманітних зовнішніх цифрових носіїв реклами, і всі вони створюють креативну бренд-оболонку, яка пов'язує контент з брендом. Netflix зробив по кілька рекламних роликів того формату до кожного із своїх якірних серіалів. Тобто похідну від бренд-платформи ідеї One Story Away почали використовувати як сквозну для великої кількості рекламних носіїв. Як це працює з гарною бренд-стратегією, котра працює, вона стала основою не тільки рекламного креативу, а й бренд experience, тобто сприйняття клієнтами і продуктів компанії та її самої. Так само і відповідно до нової бренд-платформи змінили головну сторінку сервісу, тобто ідея транслюється і на рівні юзабіліті. Як бачите, зараз ідея бренду Netflix має багато проявів. Вона використовується в усіх точках контакту з користувачами і для створення нових точок контакту. Якщо дивитись на швидкі результати, рівень залученості у комунікації з брендом у Netflix зараз значно вищий, ніж у конкурентів. А наскільки виправдала себе нова стратегія, покаже час. Netflix – бренд з історією понад двадцять п'ять років. І проводити ребрендинг у рази складніше, ніж запускати бренд з нуля. Тож для визначення, як змінило ставлення до бренду, знадобилась не одна рекламна кампанія і не один рік. Як кажуть, побачимо. А я раджу придивитись до вашого бренду, чи не порожній він часом, чи є у нього сенси, чи ні. Можливо, вашій бренд-ідеї теж потрібно виходити на новий рівень. А напишіть в коментарях, коли ви вперше дізнались про Netflix, чи коли ви перший раз подивились серіал на Netflix. На цьому все. Сподіваюсь, цей епізод був такий же цікавий, як серіальчик на Netflix. Ставте лайки, підписуйтесь та пишіть в коментарях, стратегію якого бренду ви хотіли б, щоб я розібрав. І, до речі, не забувайте, що в бесіді народжується істина.